За головний трофей турніру BGV Winter Cup 2023 змагаються чотири команди. Два представники УПЛ «Ворскла» та «Верес», лідер першої ліги ФК «Полісся», а також клуб вищої ліги Естонії «Левадія». 10 лютого відбувся перший матч у рамках змагань між Житомирським «Поліссям» та клубом з Рівного «Вересом».
2023 організували збір коштів на дрони для підрозділів.
«Полісся» відкрило рахунок вже на другій хвилині. Автором голу став Василь Грицук.
Задача забити. І яка різниця як? Паненкою чи просто з носка, чи щокою. Нема різниці. Головне, що це гол. Збори є зборами, але такі турніри, вони надихають нас на звитяги. І хороша команда «Верес», яка виступає в прем'єр-лізі, хороший суперник, хороший спаринг.
Вже за 18 хвилин внаслідок порушення правил захисником Вереса у штрафному майданчику було призначено перше пенальті, яке знову ж таки реалізував Грицук. На 38-й хвилині супернику вдалося відіграти один м'яч, але рахунок 2-1 протримався недовго. І вже за 5 хвилин через помилку півзахисника Вереса житомиряни записали на свій рахунок ще один гол.
Янаков в штрафному. І от така історія трапилася. Авто. Гол. Дуже прикрий епізод, але Верес забиває у свої ворота третій м'яч, так?
3-1. З таким рахунком закінчився перший тайм. Та вже у другому Верес активізувався. На 60-й хвилині гравці Полісся привезли собі пенальті після гри рукою у штрафному майданчику. 11-метровий удар реалізував Гайдучик. Також за хвилину до кінця матчу Пасіч з другої спроби влучив у ворота та зрівняв рахунок. Основна частина гри закінчилась нічиєю 3-3.
Я не задоволений матчем, своєю грою. Ми три голи пропустили. Дуже багато, я вважаю. Могли спокійніше вигравати цю гру і не доводити до такого, до пенальті. Ну, тому треба працювати. Ну, для вболівальників це матч цікавий. Для мене, як для воротаря, це не дуже, тому що багато пропущено.
За регламентом турніру було проведено серію пенальті, в якій Полісся виявився сильнішим з рахунком 4-3. Тренер житомирян говорить, футболу у матчі було мало, а ось боротьби навпаки.
Швидкі голи психологически, конечно, допомагають. Пока были силы у команды, непогано виглядали. Потім тяжко, но у нас До відновлення 2 місяці. Багато, багато времени на підготовку. Ми не готовились к турніру. У нас нема задачі в будь-якому разі, будь-якою ціною виграти, но перемогти ми, естественно, хотим.
А ось попри поразку своїх підлеглих, тренер Вереса відмічає особливий характер гравців.
Дійсно, осад є, тому що дуже легко ми пропускали голи, ми самі собі їх видумали і робили собі проблеми. Ну, хочу відмітити характер наших футболістів, які два рази зробили такі 2-0, програвали, потім 3-1 і все-таки дожали, зрівняли рахунок і проти дуже сильної команди. Це радує, це радує. А ті помилки, які ми допустилися в першому таймі в захисті, ну, тут ми розберемо, звичайно, їх треба виправляти.
Спостерігав за грою і Олександр Усик. Враження, говорить, лише позитивні. Хлопці подарували цікаву гру і відмічає ріст гравців Полісся.
Я бачу, що хлопці виросли ментально, є мотивація у хлопців, і вони надалі продовжують йти до мети. Це вища ліга, це перемоги. Треба підтримувати свій клуб до кінця, незважаючи ні на що. Сьогодні було складно хлопцям, але характер проявили, як сказав головний тренер. Йдемо далі. Слава Богу, що перемога є.
У рамках турніру ФК «Полісся» спільно з благодійним фондом BGV Геннадія Буткевича оголосили великий футбольний збір для українських захисників. Команда закликає донатити кошти на спеціальний рахунок фонду BGV. Після завершення турніру ФК «Полісся» та Геннадій Буткевич подвоять зібрану суму та закуплять ультракомпактні квадрокоптери для українських розвідників Житомирщини.